У Запоріжжі може з'явитись військове меморіальне кладовище. Про це стало відомо під час візиту до нашого міста заступниці міністра у справах ветеранів Руслани Величко-Трифонюк. Мінветеранів зараз створює інтерактивну мапу поховань усіх загиблих воїнів. За словами заступниці, на ній можна буде знайти кожного героя, де б він не був похований. Дані у мапу вноситимуть за згодою рідних полеглих захисників та захисниць. Окрім того, заступниця наголосила, що зараз воїни потребують найбільше підтримки та реабілітації. На це уряд надає субвенції.
Мінветеранів надає субвенції на другий і третій етап психологічної реабілітації, де можуть бути законтрактовані фізичні особи-підприємці або юридичні особи. І, відповідно, ми не треба шукати, тому що ми дуже багато чуємо те, що ми там знаходимо волонтерів, там волонтери не можуть, можуть і тому подібне. А насправді держава це компенсує, держава надає субвенцію. Просто необхідно донести цю інформацію в органах місцевого самоврядування для того, щоб фізичні особи-підприємці, які надають дану допомогу, реєструвалися у реєстрі і отримували ці кошти.
Також під час візиту Руслана Величко-Трифонюк ознайомилася з роботою Центру протезування та реабілітації. Заклад на безплатній основі виготовляє протези верхніх і нижніх кінцівок не тільки ветеранам, але й українцям, які постраждали внаслідок війни або мають ампутацію після хвороб, в тому числі дітям. Центр фінансується за кошти державного бюджету. В закладу є своя майстерня та фахівці, які допомагають кожному відновити раніше втрачені функції.
Пацієнт, який приходить до нас, він отримує протез і одразу йде на реабілітацію. Тобто йому розписують програму реабілітації на кожний день, коли він сюди приходить. Вона може включати і фізичну терапію, ерготерапію, в залежності від стану пацієнта, його, скажімо так, його травми, того протезу, який ми ставимо. Деякі пацієнти у нас після першого заняття з уже фізичним терапевтом на протезі навчальному за 2 тижні забували, що таке милиця взагалі, а потім сідали за кермо і їздили. У нас є пацієнти навіть з біонічною рукою, який керує машиною.
Також під час робочої поїздки заступниця міністра відвідала реабілітаційний простір ветеранів українського війська «Блокпост». Тут захисники і захисниці та їхні родини можуть отримати, зокрема, психологічну, юридичну допомогу, а також послуги з працевлаштування та пройти фізичну реабілітацію. Подібна допомога надається й дітям військовослужбовців.
Працюємо з родинами військовослужбовців. У нас є група «Простір дружній до дитини», це дитячий простір «Алярмик» і арт-простір «Арт-терапія для підлітків з родин військових «Зброя культури». Також у нас є спортивний зал, в якому у нас відбувається і спортивна реабілітація, також там працює реабілітолог, і за потреби для реабілітації для ветерана і члени їх родин вже постмедична, тобто коли треба відновлювати рухомість суглобів або просто відновлювати свій фізичний стан.